Росія нібито готова до прямих перемовин Зеленського із Путіним. Про це повідомляє турецьке Сі Ен Ен. Мовляв, кремлівський вожак натякнув на переговорах із Ердоганом п'ятого серпня, що може зустрітися із президентом України, і заявив, спершу лідери зможуть обговорити і окреслити дорожню карту, а згодом делегації зможуть почати роботу із втілення її у життя. І з чим насправді приїхав і Ердоган, і Гутерреш, запитаємо у політолога Олександри Решмеділової. Пані Олександро, вітаю вас.
Мої вітання.
Скажіть нам, з вашої точки зору, знаємо, що зараз якраз ця зустріч розпочалася, саме Зеленського із Ердоганом у Львові. З'явилося лише перше відео, де вони вітаються, ну тобто така фотографуються, просто вітаються один із одним, по суті. З вашої точки зору, про що будуть говорити? Бо є багато таких ключових тем, це і ситуація на ЗАЕС, і ось ці можливість переговорів прямих між Зеленським і Путіним, так само і про зерно, теж там, де є посередником сама Туреччина. З вашої точки зору, най, найважливіша із цих тем, яка нині є?
А, давайте скажемо так. Чутно мене?
Вас чутно, але чомусь ми перестали вас бачити. Можливо, відео десь відімкнулося. Так, зараз ми будемо намагатися зв'язатися ще раз із пані Олександрою Решмеділовою, політологом, для того...
Алло, вибачаюсь, так, я тут, я тут, я тут.
Так, супер, супер, раді вас знову чути і бачити.
А, дивіться, дякую. Я думаю, що треба підкреслити, що Гутерреш в Україну приїздить вже друге, а якраз очна зустріч з Ердоганом – це перша під час якраз війни, умовно, після вже лютневих подій. Якщо ми говоримо про те, що може стати предметом перемовин, я більше б робила ставку на двосторонніх перемовинах між Україною і Туреччиною, тобто дещо відійшла від зернового треку, дещо відійшла би від ключової повістки. Перше, на це вказує велика делегація, яку привіз з собою Ердоган. Це і глава ем зе ес Туреччини, і Міністерство агрополітики, і Міністерство торгівлі, і енергетики, і оборони, і розвідки, і оборонпром, і, до речі, керівництво компанії «Байкар», яка постачає нам байрактари. Тобто це дуже така е, широка делегація, і я не виключаю, що якраз інтереси Туреччини, які можуть бути реалізовані е, в двосторонніх перемовинах з Україною, будуть першим і ключовим предметом перемовин. Ну і безпосередньо зиски від того для України. Що ж до зернового треку, я думаю, що важливо буде упевнитись в тому, що він практично реалізований і може бути ефективним. На це вказує подальша зустріч безпосередньо Гутерреша в Одесі. Він може відвідати українські порти і подивитися, скажімо, на власні очі, як все відбувається. Те, що відбуваються ці зустрічі на території України у Львові, це теж показово, тому що ви знаєте, що Зеленський зараз не виїздить за межі України, і приїзд безпосередньо цих високопосадовців в Україну – це теж, на моє переконання, гарний знак. Це не перші такі високопосадовці за час війни, ми вже різних бачили, але те, що Ердоган приїхав самостійно, це все-таки важливий знак і на пошану України в тому числі. Сподіваємося, що з точки зору безпеки і всього іншого це буде зреалізовано на найвищому рівні і ніяких додаткових провокацій ми не побачимо.
Власне, ще одна із тем, яка, яку можуть зачепити, це ем, ситуація на Запорізькій атомній електростанції.
Так,
І от що роблять росіяни? Ми зараз от щойно якраз бачили і сюжет, я сподіваюся, ви шматочок теж, можливо, якщо вас вже доєднали.
так, бачила.
Е, так, вони якраз дуже ескалують цю ситуацію, е, причому роблять це дуже так показово е, під час відвідин, ну і, скажімо так, склалося таке враження з попереднього е, приїзду сюди Антоніо Гутерреша, що вони не надто його шанують. А от щодо Ердогана, то навпаки. І ось це те, що він приїхав з такою величезною делегацією, як ви справді так влучно якраз помітили і якраз сказали нам, вказали нам на це. Те, що він і не боїться того, що може щось бути, так? Ну, тобто виглядає так, що Росія до турецької сторони ставиться так поважно, з пошаною. Навіщо вони зараз ось це все роблять на ЗАЕС? Навіщо ескалують ситуацію? Що вони хочуть досягнути?
Ну, для початку я б не казала, що росіяни там не шанують Гутерреша. Насправді, нещодавно був телефонний дзвінок між Гутеррешем і Шойгу, якраз з приводу безпосередньої ситуації на Запорізькій атомній енергостанції. Енергодар зараз ключова точка всіх інформаційних агенцій, за нею слідкують, як вірно підмітили, моделюють можливість ситуації, що буде відбуватися. Але давайте підкреслимо, що росіяни звинувачують українську сторону постійно в тому, що ситуація може бути неконтрольована. Тобто в нас є різниця позицій того, що відбувається, наскільки ситуація контрольована зараз. Мова йде про те, як швидко зможуть отримати доступ представники МАГАТЕ. Зрозуміло, що Україна наполягає, щоб була можливість під наглядом ще й представників Енергоатому це, цей візит зреалізувати, але принаймні хоча б представників МАГАТЕ, які будуть мати зв'язок з українською стороною. Про це нам говорив вчора в зверненні президент Зеленський. Ну, таку певну вуаль, завісу е, нам привідкрив, що ж насправді відбувається. Але крім Гутерреша, цим питанням активно займається, наприклад, Столтенберг. Вчора була його заява, так, тобто і НАТО вже зосереджені на цьому питанні, тобто аби не було чергової катастрофи, ну, я не скажу на кшталт Чорнобиля, насправді Енергодар і Запорізька атомна енергостанція, вона найбільша з, з тих, які ми маємо, і Європа розуміє масштаб, і світ розуміє масштаб, і ніхто насправді гратися в ці ігри не хоче. Тому будемо сподіватися, що забезпечити безпеку е- і працівників станції, і України, і Європи в цілому буде можливо, щоб ситуація була контрольованою, а не додаткова оця ескалація. Ми не знаємо інформаційну і реальну картину, важко нам насправді відзначити, бо була проблема і з датчиками, ви пам'ятаєте, і з можливістю отримати вчасну інформацію, і з, так само Україна не може користатися цією е, атомною енергостанцією в своїх потребах, тобто вона її просто елементарно не контролює. Але я нагадаю, що з початку е, лютого в нас було дві атомні електростанції е, захоплені, Чорнобильську вдалося е, вчасно відвоювати, повернути під контроль української сторони. Будемо сподіватися, з Енергодаром буде так само.
Ну і тим паче, що сьогодні якраз Дмитро Кулеба повідомив про те, що спілкуючись із головою МАГАТЕ, він погодився приїхати. Будемо відслідковувати, звісно, далі цю ситуацію. І ще останнє і коротко так само. Щодо ось цих прямих переговорів Путіна і Зеленського, як ви оцінюєте, чи може Ердоган зараз таке щось просувати, такі наративи, і чи погодиться безпосередньо Зеленський на такі переговори саме зараз, у цей час?
Ну, ідея все-таки якось сформувати майданчик для таких прямих перемовин в, скажімо, світі існує вже давно. Ось, наприклад, пропонувалося таким майданчиком зробити джі двадцять на острові Балі, який буде проходити в листопаді. А, але Ердоган все-таки намагається перехопити тут е, певну е, пальму е, першості і запропонувати все-таки турецькі береги як повноцінний майданчик для перемовин. Я так розумію, що він це, скоріш за все, проговорював під час вже декількох зустрічей з Путіним, принаймні остання в Сочі, скоріш за все, це була так само така прикладна історія з перемовинами. Тут питання ж не в тому, чи можуть організувати цю зустріч. Питання, про що домовлятися, на яких умовах, чи буде враховано безпосередньо позицію українського народу, чи керівництво України готове на певні поступки. Ось свіжі е, соціологічні дослідження, які робили ай ар ай разом з ю ес ей ді і рейтингом, показують, що переважна більшість українців хочуть, щоб Україна була в межах, територіальних межах на дев'яносто перший рік, навіть не на початок, скажімо, лютого, там на двадцять третє число, ті межі, які були до того під контролем, все-таки всі хочуть з поверненням і Криму, і Донбасу. Тому тут буде дуже важко йти на певні поступки. Як ймовірний варіант поступок може бути розглянутий тільки варіант нейтралітету і не вступу в НАТО, а чи задовольнить це російську сторону, чи готові вони будуть звільнити наші території, відступити, питання поки насправді дуже дискусійне. Тому тут питання поступок, питання прикладних аспектів, на яких умовах вести ці перемовини. І я думаю, що економічна складова, зерновий трек покаже, наскільки взагалі можливо домовлятися. Бо якщо воно запрацює, то можна буде говорити принаймні про економічну спочатку складову, а потім розширювати її вже до політичної.
Пані Олександро, вам дуже дякую за те, що е, зараз мали змогу якраз і поспілкуватися про те, які вже причини є, які е, маємо, е, які можемо вже зробити е, висновки, побіжні, звісно, бо зустріч зараз тільки відбувається і е, сподіваюся, що будемо мати змогу і надалі е, обговорити вже безпосередньо е, наслідки ось всіх цих зустрічей. Нагадаю, що мали змогу спілкуватися із політологом Олександрою Решмеділовою.